Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Сьогодні у відео мова піде про чудові рослини, які дуже красиво прикрашають сад і є справжньою його окрасою. Погляньте тільки, яка похмура погода сьогодні в день зняття відео. Однак в саду є рослини, які дійсно привертають до себе погляд. Щоб дізнатись, що це за рослини, залишайтесь зі мною у відео і ви неодмінно дізнаєтесь. А перед тим, як почати, прошу підтримайте мій канал підпискою та вподобайкою. Розпочати я хочу із дельфініуму. Мій дельфініум вирощений в моєму саду із насіння декілька років тому, а зараз його висота вже близько двох метрів. Його вражаючі квіти мають блакитний колір, пелюстки мають злегка фіолетові відтінки і біле вічко по центру. На сьогоднішній день квітує дуже тривалий час, з червня по липень може заквітувати повторно. Щодо догляду, варто обрізати квітконоси після квітування та обов'язково підв'язати. Звісно ж, в червні вже активно починають квітувати різноманітні наші улюблені троянди, які теж гарно прикрашатимуть будь-який сад. Дана троянда у мене була куплена як плетиста сорту Лавінья, має дуже витончений аромат, солодковуватий, схожий до півонії. Також неподалік зростає ось така Вероніка колоскова. Порівняно невисока рослина, близько сорока сантиметрів у висоту, однак квітує дуже тривалий час. За рахунок поступового розпуску квітів в колоску знизу і доверху, а також за рахунок формування нових розгалужених квітконосів. Дуже добре Вероніка зростає на сонячній ділянці. Дорослі рослини можуть переносити нетривалу посуху, є чудовим медоносом і вважається лікарською рослиною. Буде дуже красиво прикрашати ділянку на середньому плані квітників, а різноманіття забарвлень дозволить підібрати ваш улюблений. Дуже красиво виглядає ось цей ракурс в моєму саду. На берегах сухого струмка зростають рослини, які вже починають свій розпуск. Однак давайте поступово перейдемо до самих квітучих. Новинка в моєму саду – деревій дрібнолистий Saucy Seduction.
Це чудовий сорт багаторічного деревію, який має яскраве тривале квітування. Висота дорослої рослини до шістдесяти сантиметрів, складається з щитковидних суцвіть, які мають досить великий діаметр. Початок розпуску ви можете спостерігати, має зеленуваті відтінки і злегка рожевими при розпуску, а в цілому вже при повному розпуску суцвіття мають рожево-малиновий колір із білою плямочкою всередині. Правда, дуже красивий. Листя ж має пряний аромат при розтиранні, квітує дуже тривалий час із червня по вересень. Поруч з деревієм зростає незвичайна троянда чайно-гібридна, троянда Фокус-Покус. Теж при розпуску квіти мають один відтінок, далі вони набувають більш насичених темніших кольорів, що відтіняють одне одного, і таким чином троянда дуже цікаво виглядає. Досі квітує вербейник яскраво-жовтому кольорі. Навіть в похмуру погоду ці рослини виглядають приголомшливо. А зараз перед вами ще одна моя улюблениця – троянда La Rose du Petit Prince. Цікава троянда, дуже довго тримається квітка, не вигорає на сонці, стійка до дощів. Єдине, що їй бракує, то це ще часу, тобто вона має підрости. Також неодмінно приверне до себе погляд ось цей кущик. Це дейція шорстка сорту Pride of Rochester. Взагалі ця дейція – це великий розлогий кущ, який зростає до двох метрів в висоту. І тільки при формуванні він буде красивим та компактним. Гілочки не будуть розвалюватись і буде дуже приглядно виглядати. В цілому квітує дуже рясно білими квітами із рожевим відтінком. Має махрові суцвіття, вона дуже стійка до хвороб та шкідників, полюбляє сонячне місце, зимостійка. В моєму випадку в неї попереду ще повний розпуск, однак вже зараз вона дуже красиво виглядає. Півонія Ann Cousins є середньорослим сортом, що досягає вісімдесят-дев'яносто сантиметрів висоту. Має густо-махрові, повнопелюсткові квіти дуже гарної трояндоподібної форми, великого і середнього розміру, близько сімнадцяти сантиметрів в діаметрі. Забарвлення квіток чисто біле, але може мати і злегка відтінок, схожий до слонової кістки.
Ще одна дивовижна троянда сорту Кордула завдяки своїм квітам, що мають дуже гарну форму, вони густо махрові, мають насичений колір, який не вигорає на сонці, пелюстки мають злегка хвилястий край. Або ще одна троянда в насиченому помаранчевому відтінку, настільки, що аж засліплює камеру, троянда сорту Верано. Стане чудовою прикрасою в саду. Пишіть в коментарях, чи у вас ще квітують іриси у садах. А ось зараз хочу вам представити ромашку блакитну. Багаторічна рослина висотою до п'ятдесяти сантиметрів, яка привертає погляд завдяки своєму яскравому забарвленню та дуже ніжним формам квіток. В цьому році ця ромашка в моєму саду з'явилась вперше, і я впевнена, що в подальшому її кущик буде тільки зростати і квіток буде ставати все більше і більше. Ця ромашка буде дуже тривалий час квітувати в моєму саду і прикрашати сад. Також пропоную вашій увазі троянду Триколор Фейрі. Вона має чарівні квіти та дуже тривале і рясне їх квітування. Це компактний кущ, що вкритий махровими квітами від білого до рожевого чи жовтих кольорів. Вона чудово підійде для яскравого саду з казковими нотками. Висота рослини до шістдесяти сантиметрів. Квіти ж в діаметрі три-чотири сантиметри, що зібрані у суцвіття по п'ять-десять квіток. Квітує майже безперервно щороку хвилями із червня і до осені. Ось ця троянда сорту Юріанда мені настільки сподобалась в цьому році, що я вирішила вам її презентувати. Має дуже красивий насичений колір від фіолетового пурпурового до малинового. Чудово переносить дощову погоду, а квіти настільки вражаючих великих розмірів до чотирнадцяти сантиметрів в діаметрі, та ще й квітка чудово тривало тримається. В цілому висота троянди до метр двадцять, має декілька хвиль квітування.
А неподалік, в ось таких яскравих рожевих відтінках, знаходиться бордюрна жоржина, багаторічна рослинка, невисока до двадцяти сантиметрів висотою, також дуже рясно квітуюча протягом всього літа. Красунечка троянда Аква теж вже рясно почала квітувати. Вважаю, виділяє цю троянду з-поміж інших те, що вона зовсім не має колючок, тривало квітує, можна сказати, безперервно протягом всього літа. Кущик дуже компактно нарощується, вертикально і чудово прикрашатиме будь-який сад. Ось така прогулянка серед квітучих з тривалим квітуванням протягом літа і навіть осіннього періоду у мене вийшла. Пишіть в коментарях, чи сподобались вам ці рослини, можливо, якісь із них зростають і в ваших садах. А також обов'язково напишіть, як вони себе поводять у вас. До речі, дану підбірку можна ще доповнити ось такою квітучою спіреєю. Як на мене, вона чудово буде прикрашати також сади, не дивлячись, яка на вулиці погода, чи то похмура, чи навіть дощ. Особливо, якщо ви будете їх підстригати, ці кущики. У мене вона зростає у вигляді живоплота, тут зростає чотири кущики. Бічні пагони я вже підстригла раніше, ви можете зараз побачити, через що ці кущики виглядають компактно. А зверху я не стригла і можна побачити яскраве квітування даної спіреї. Сорт Gold Flame красивий не лише своїм квітуванням, а й красивим забарвленням листя, яке постійно змінюється в своєму забарвленні. Щиро дякую всім вам за підтримку, увагу, дякую, що подивились моє відео. Вже з'являються перші лілії в моєму саду. Думаю, про них та інші квітучі рослини буду розповідати вам вже в наступних моїх відео. До зустрічі на каналі!